Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. По 12 листопада купуйте книжки видавництва ArtBooks на сайті лабораторії зі знижкою мінус 20%. До 11 листопада обирайте кілька електронних книг видавництва Старого Лева на сайті та отримуйте знижку 50% на кожне друге видання. А тепер перейдемо до новин видавництв. Віхола відкрила передзамовлення на збірку есеїв та статей Юрія Шевельова «Кінець однієї леґенди». Цією книжкою започаткували нову серію «Недочитані тексти», упорядником якої став літературний критик Євгеній Стасіневич, який також є автором передмови до видання. Фокус цього видання специфічний – відібрати і представити такого Шевельова, який є актуальним для нас саме тут і зараз. Тексти в книжці розташовані в хронологічному порядку від 1943 до 1997, що створює півстолітню панораму. У такій послідовності є кілька сенсів – простежити динаміку розвитку самого Шевельова, побачити еволюцію його мотивів і думок у часі, а також крізь окремі сюжети простежити 50 років інтелектуальної історії української думки в екзилі. Це розумні, гострі, непоступливі й оригінальні тексти, написані на одній хвилі та зі зрозумілою, бо знайомою нам аджендою. Усі тексти, подані в збірці, за мовним оформленням відповідають харківському правопису 1928 року. Коштує 320 гривень, очікується 16 грудня. Видавництво РМ видасть дилогію «Він» Елль Кеннеді та Саріни Бовен. «Він» планують здати до друку у грудні 2024 року, «Ми» – орієнтовно наприкінці весни 2025 року. Видання також міститиме оповідання «Еріс». Також видадуть перші дві книжки серії «Off Campus» Елль Кеннеді. «Угода» планують здати до друку у грудні 2024 року, «Помилка» орієнтовно наприкінці весни 2025 року. Тепер загалом трохи про книговидавництво. Оприлюднили довгі списки літературної премії «Книга року BBC». У 2024 році до довгих списків літературної премії увійшли 40 видань у трьох категоріях. Їх журі обрало серед 154 книжок, які подали українські видавництва. Довгий список у номінації «Книга року BBC 2024». Катерина Бабкіна «Мам, пам'ятаєш?» Видавництво «Білка». Павло Паштет-Белянський «Битись не можна відступити», видавництво «Віват». Олена Демір «Анфілада», видавництво «Богдан». Наталка Доляк «Як її не любити», видавництво «Темпора». Марина Єщенко «Хороша пам'ять», видавництво «Фабула». Юлія Ілюха «Мої жінки», «My Women», видавництво «Білка». Маркіян Камиш «Хазяїн», видавництво «Фоліо». Олег Костюк «Страйколоми», видавництво «Друкарський двір» Олега Федорова. Сергій Лущик «Ерметізмо», видавництво «Темпора». Степан Процюк «Пан Роман» про Євгена Чикаленка, «Брустури».
Дискурсус. Валерій Пузік, «Мисливці за щастям», збірка воєнної прози «Віват». Галина Тарасенко, «Колишнім не читати» або «Як хитра Галя перестала хвилюватися і полюбила себе». Орландо. Наталя Тисовська, «Справа про чорну ропу», Нора Друк. Фоззі Хеві Метал, видавництво Старого Лева. Артем Чех, «Пісня відкритого шляху», Меридіан Черновіц. Довгий список премії BBC «Есеїстика 2024». Станіслав Асеєв, «Мельхіоровий слон» або «Людина, яка думала», Чорна гора. Максим Безпалов, «У пошуках Єви. Історія про чуму, війну та еміграцію. Локальна історія». Ольга Карі, «Та що ти знаєш про війну?» Ще одну сторінку. Таня Касьян, «Наше спільне. Як зберегти в собі людину під час і після війни. Лабораторія». Мирослав Лаюк, «Бахмут». Андрій Любка, «Війна з тильного боку», Меридіан Черновіц. Марічка Паплаускайте, «Потяг прибуває за розкладом. Історії людей і залізниці. Лабораторія». Максим Розенфельд, «Фасади», Аса. Юрій Рокецький, «Все чітко», Сергій Кузьмінський і брати Гадюкіни. Наш формат. Антон Санченко, «На Чорноморській хвилі. 33 століття копаного моря. Богдан. Олена Чернінька, «Лемберг. Мамцю, ну не плач», видавництво Старого Лева. У 2024 році до журі премії «Книга року BBC» увійшли професорка Національного університету Києво-Могилянська академія Віра Агеєва, письменниця та радниця з питань культури ЄБРР Світлана Пиркало, блогер Віталій Чепинога, професор Канзаського університету Віталій Чернецький та головна редакторка BBC Україна Марта Шокало. Переможця у кожній номінації визначать 12 грудня 2024 року. Він отримає грошову премію в розмірі приблизно 53 700 гривень, 1 тисяча фунтів у гривневому еквіваленті. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.